Так, іду я збирати ягоди, чорні чорницю. Ось цією грибачкою. Зараз показую, тут є трохи ягодів. Це вже пізні. Так, показую. Як ось ота гребінка збирає ягоди пізні у Карпатах. На тридцять шість дротів. Ширина двадцять п'ять вроді сантиметрів. Якщо не помиляюсь. Ягоди вже доспіли, пристигли всі. Зелених ягід вже немає практично. Вже зібрали їх, багато їх вже немає. Але ще можна назбирати. Незручно знімати і брати. Але дещо попробую зазняти. Так, що би де тут ще показати. Так, однією рукою треба було би прибирати сміття. А фотоапарат в лівій руці не можна показати, зазняти роботу в повній силі, якості. Сонце сильно світить, гріє.
Проходить усюди вся гребінка.
Є апенки!
Є!
Ух, є файні апенки.
Є!
Я тут сюди годне набрати, яка.
Я думаю, що наберемо.
Набрати.
Ну.
Ви мене не всі були довольні.
Так, я думаю, що так і буде. Часу багато у нас ще є.
А ми як будемо всі довольні, то буде діло, можеш їхати завтра знову.
Будемо думати.
А може я вдруг візьму машину та й за мною би тут поїхали.
Може, і з тобою.
Але сюди можеш сміло їхати.
Можна.
Я думаю, що ми десь ще...
Так, незручно знімати.
Що кажете?
Кажу, що незручно знімати. Якби хтось знімав другий, а я би брав, то було б легше. Ну, більше не буду знімати. Ось такі краєвиди у нас тут.
Давайте я вас буду знімати.
Хіба зараз уже на друге відео.
Давайте я зніму, як ви ягоди берете.
Зараз.
Будете все говорити, я вас буду знімати.
Добре.
Ви кажете, заграли.
Ну. Ну. Зараз. За пару хвилин.